Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 17 грудня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У Чернівцях відбулись сесії міської та обласної рад. Облік земельних ділянок, реалізація їх з аукціону та надання земель учасникам АТО. Про це говорили представники Держгеокадастру. Єднаємо з красою. Виставка саме з такою назвою відкрилась в Чернівецькому художньому музеї. В Чернівцях продовжили розгляд організаційних питань під час другого засідання першої сесії обласної ради в новому скликанні. Чи вдалося цього разу депутатам дійти згоди та шляхом таємного голосування обрати заступників голови облради та перейти до порядку денного? Далі у сюжеті.
Друге засідання першої сесії обласної ради в новому скликанні відвідали 60 обранців. Перед тим, як перейти до обрання заступників голови обласної ради, у сесійній залі запропонували заслухати представників громадськості.
Майдан наполегливо рекомендує новообраним депутатам прийняти рішення про обрання лише одного заступника голови обласної ради. У цей економічно важкий час за умов військової агресії було б великою розкішшю фінансувати цю посаду.
На посаду першого заступника голови облради запропоновано всього одну кандидатуру – радикалку Інгу Маковецьку. Після оголошеної 15-хвилинної перерви комісія ознайомила депутатів зі зразком бюлетенів для таємного голосування та пояснила, де і як ставити позначки.
Колеги, я довожу до вашого відома зразок бюлетеня такої форми, він буде салатового кольору.
На підрахунок голосів пішло кілька хвилин.
За. Проти. За.
За запропоновану головою кандидатуру Інги Маковецької проголосував 41 депутат, 16 проти.
Я думаю, що ми команда однодумців. Я бажаю усім нам об'єднатися і працювати єдиною спільною силою. Я ще раз вам всім дякую.
Після цього у сесійній залі перейшли до розгляду порядку денного, прийнявши зміни до перспективного плану області.
Ми легалізували можливість об'єднаних громад, які вже об'єдналися, на отримання прямих міжбюджетних трансферів з Києва на територіальні громади. До нового року повинні прийняти бюджети, і вже в наших бюджетах мають бути закладені всі види податків. Це 60% ПДФО, закладені фінансування шкіл, закладене фінансування об'єктів первинної медичної допомоги.
Попри звернення активістів Майдану, обранці все ж вирішили обрати другого заступника голови обласної ради, адже це дозволяє закон. Кандидатура знову єдина – свободівець Віталій Мельничук. Процедура така сама – таємне голосування.
Мельничук Віталій Кузьміч. За 42 голоси, проти 16. Постановили відповідно до статей 43, 56 та 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні заступником голови Чернівецької обласної ради обрано Мельничука Віталія Кузьміча.
Дійшовши згоди щодо призначень на посади заступників та розглянувши одне питання порядку денного, сесію завершили розглядом питання про внесення змін до бюджету на 2015 рік. Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Друга сесія Чернівецької міської ради сьомого скликання не завершилась. Депутати не підтримали рішення надання дозволу міському комунальному підприємству «Чернівці Теплокомуненерго» на укладання кредитного договору з Європейським банком реконструкції та розвитку під гарантією Чернівецької міської ради та укладання договору гранту. Певні питання були перенесені на наступні засідання. Які теми розглядали під час засідання – далі у сюжеті.
Комунальної медичної установи міська.
Якщо ви підтримуєте чисто організаційні витрати 70 тисяч на проведення Маланки Фест, добавте, будь ласка, до вашої прогнозованої суми, як пропозиція. І дуже би хотілося започаткувати, ну, дати старт тим, що ще не окупні, фестивалю гастрономічному «Смак Чернівців», якщо для старту 100 тисяч гривень.
Виділили зараз гроші саме на Маланку Фест, ну, стільки, скільки міська рада прийме рішення. А всі решта, Петрівський ярмарок і там інші заходи, це не так терміново, можемо розглянути і через тиждень, і через місяць.
Я просив би вас не підтримувати цю пропозицію бюджетної комісії, залишити обсяг фінансування цих заходів в розмірі більш там 1 080 000 взагалі програми туризму і приймати рішення для того, щоб наше місто розвивалося. Якщо ми припинимо підтримку цю, ну, можуть бути проблеми організаторів цих фестивалів. Цього би не хотілося.
За 37 рішення прийнято. Дякую. Прошу, є зауваження комісії, прошу проект рішення за основу.
Я хочу сказать, сегодня программа развития плавания в городе Черновцы – это такой уникальный проект. Это не отдельно бассейн, отдельно реконструкция. Это комплекс мероприятий, который называется «От начала до конца». Потому что если бы просто строили бассейн и реконструировали, тогда бы разговор шел об инфраструктуре. Мы сегодня говорим о обучении от грудничков плавания, обучении тренеров, обучении судей, обучении специалистов по управлению спортивными сооружениями, чтобы минимизировать затраты бюджета городского.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про роботу головного управління Держгеокадастру в Чернівецькій області говорили сьогодні під час засідання колегії. Основними питаннями були облік земельних ділянок, реалізація їх з аукціону та надання земель учасникам АТО.
До головного управління Держгеокадастру у Чернівецькій області надійшло 246 звернень від учасників антитерористичної операції про виділення земель за межами населених пунктів.
Ми надали 182 задоволено клопотань, з них 160 надання дозволів і 22 затвердження. Можу сказати, динаміка. Саме найбільше задоволено клопотань і звернень – це Кельменецький район 70, 73, Сокирянський, Сторожинецький по 28, Новоселицький 24, Глибока, Кіцмань по 7, Заставна і Вижниця по 8.
Основне завдання обласного управління Держгеокадастру – належним чином оформити земельні ділянки поза межами населених пунктів. Зараз відпрацьовується механізм продажу вільних ділянок. Аукціон, як його форма, зарекомендував себе з найкращої сторони.
І оцих 8 вільних земельних ділянок, які були продані на аукціоні, дали надходження 6 мільйонів гривень. Решта земельних ділянок ми продали без аукціону, їх було 98, площа їх була 12 гектарів, вони дали надходження 12 мільйонів гривень.
Головною проблемою співробітників обласного головного управління Держгеокадастру є відсутність достатньої кількості кваліфікованих кадрів. У деяких районах одна людина виконує роботу 3-4 фахівців. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У попередньому випуску чернівецький репортер розповідав про Сергія Близнюка, хлопця, який почав лікуватись від раку. Сьогоднішня історія Нікіти Пасажирика. Про те, що навіть якщо медики похмуро качають головами, шанс на порятунок все-таки є. І ним можна скористатись.
Ну, може бути, що дуже круте тіло.
У мене от після хімії крутило дуже тіло, ноги боліли, копчик болів.
Ну, у нас он старшенький, блин, у нас еще четверо, трое дома, так что он у нас старшенький, чемпион, блин, по Украине, по тэквондо. У нас очень хороший ребенок, но, видите, немножко у нас приболел.
Десятирічний Нікіта поступив в онколікарню після того, як потрапив з отруєнням до зовсім іншого відділення. Аналізи чітко показали – рак.
Нікіта поступив до нас вкрай важкому стані. Такі діти дуже рідко виходять, тому що у них надзвичайно високий лейкоцитоз – 1,5 мільйона. При поступленні Київ не міг взяти, тому що Київ зараз забитий. Вони самі дзвонили щодня, питали, як він себе почуває, тому що ми взяли його на циторедуктивну фазу. Інфузійна терапія була зовсім друга, не така, як при стандартних ситуаціях. Слава Богу, він нормально відповів, війшов в ремісію, хоча він в групі високого ризику.
У нас прогнозы очень отличные, у нас анализы уже пошли хорошо, так что мы успели, нас вытащил наш заведующий. Если бы не он, навряд ли мы <laughs> сюда бы вышли. Потому что, так как он сказал, что у нас единственный случай в Украине, что 10-летний ребенок заболел такой серьезной болезнью с таким диагнозом. Так что не Киев нас, именно наш врач <laughs> вылечил и вытащил. Так что прогноз очень хороший, мы оптимисты, так что шестой класс мы будем ходить точно. <laughs>
Він мав їхати на Київ на проведення високодозової хіміотерапії, блокової терапії. В зв'язку з тим, що не було місць в Києві, ми робили ці блоки в Чернівцях, лише зробили, редуцирували дозу метотрексата, тому що у нас немає можливості проводити 5-грамовий метотрексат, проводимо 2-грамовий. Нічого, слава Богу, він зараз в ремісії, знаходиться на реіндукції, на другому протоколі. Ну, дасть Бог, все буде добре.
Сам Нікіта каже, що найбільше сумує за школою та друзями, але він справжній спортсмен, виконує усе, що скажуть лікарі.
Ну, обично кажуть, що треба лікуватися ще.
І як ти то сприймаєш?
Інколи плачу, бо довго лежу, хочу додому.
Ну, естественно, что плачет. Ну, каждый ребенок уже больше полгода здесь находится, и захочется ему домой, конечно. Ну, бывает такое, что вот есть у него ностальгия, хочется домой. И, да, ну, потом еще собирается. Понимает, что надо лечиться дальше у нас.
Термін, який дитина проведе в лікарні, від кількох місяців до півроку. Але у шостий клас, обіцяє сам собі Нікіта, він піде обов'язково. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чи добре ви знаєте Біблію? В Чернівцях провели третій обласний конкурс знавців Біблії серед учнів загальноосвітніх шкіл, переможці якого за свої знання отримали путівки на святу землю. Більше дивіться далі. Дмитро пройшов у другий тур конкурсу «Знавці Біблії», але не переміг у ньому. Хлопець не здається і буде брати участь у цьому конкурсі наступного разу, адже знається на Біблії і впевнений в своїх силах.
Старий заповіт розповідає про історію Ізраїля, Новий заповіт розповідає про прихід Ісуса Христа. Ми живемо по новому заповіті, але Старий Завіт також важливий для нас, щоб ми знали історію.
Ті ж, хто переміг у конкурсі, отримали путівки до Ізраїлю.
У нас була програма, у нас була екскурсія, у нас було 7 днів, де ми ходили, дивилися на святих місцях, де Ісус Христос народився, де Він возносився, де робив чудеса і знамення, де збирав перших учнів, 12 апостолів, Галілейське море, Капернаум, перші чуда Ісуса Христа. І навіть бачили, де проходив Вознесіння. І це такі у нас були. І плюс у нас було віддих, це були ми на морі, на Середземному морі. Ми жили, готель наша була прямо біля моря, і ми мали такий вільний час, ми там купалися, подаруночки, хто мав фінанси, купляли.
Бажаючи взяти участь у цьому конкурсі, можуть до нього долучитись, адже змагання серед знавців Біблії проводяться не востаннє.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У 2008 році одеситка Вікторія Петрик посіла друге місце в конкурсі «Дитяче Євробачення». Через 4 роки її молодша сестра Анастасія виборола перший приз на тому ж таки конкурсі. Дівчата обрали Чернівці місцем зйомок першого музичного відеокліпу на пісню Вікторії. Чернівецький репортер не міг не поспілкуватись з дівчатами.
Дорогие наши буковинцы, мы хотим вас поздравить с наступающим днем
Святого Николая.
Віка та Настя приїхали в Чернівці працювати, тож самого міста ще не бачили. Але для них це звична ситуація.
К сожалению, мы часто, когда перелетаем в разные там страны, так получается, что мы приезжаем, выступаем и сразу же улетаем. И так иногда получается, что мы не видим той красоты того города или той страны, в которой мы, например, обитаем там.
Зйомки кліпа відбуваються як в місті, так і за його межами. Сніг, який випав на Цецину, став справжнім подарунком для знімальної групи, розповів режисер та оператор проекту.
Насправді основна робота – це підготовка кліпу, а сама зйомка – це вже от Чим краще ми підготувалися, тим краще йде сам процес зйомки. Звісно ж, йде надзвичайно багато імпровізації, багато експериментів на самій зйомочній площадці. Потім, відповідно, на постпродакшені вибираються найкращі, найцікавіші, найнезвичніші якісь моменти. І от як вже, скажімо, художник за монтажною лінією це бачить, от так і от в кінці появляється продукт готовий.
У пісні, на яку знімається відеоряд, мова йде про те, що кохання не потребує якихось магічних хитрощів. Крім основного відео, знімають ще фільм про фільм. Таке собі домашнє відео для родини Петрик.
Мы будем смотреть и вспоминать, вау, как мы классно снимали первый мой клип, где мы участвовали всей семьей, как мы там прикалывались, шутили, как я мерзла, как замерзла моя вся семья, и все те, кто был рядом со мной, и съемочная группа, то есть как бы.
Как мы пили все вместе чай.
<laughs> Чай. Ну, то есть это все будет очень вспоминаться.
Да.
Загалом сестри Петрик разом з батьками планують пробути у Чернівцях ще кілька днів. Нам добре там, де наша родина. Ось сімейне кредо цих співочих дівчат. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Єднаємось красою. Виставка саме з такою назвою відкрилась в Чернівецькому художньому музеї. Діти різного віку представили понад 30 робіт в стилі петриківського розпису. Ці роботи вже виставляли у Франції. Сьогодні ж в Чернівцях її приурочили до Дня Святого Миколая. Як все було, дивіться далі.
Ця виставка «Петриківський розпис» – це перший етап великого проєкту, який ми маємо намір зробити «Єднаємося красою». Тобто ми хочемо зануритись у красу і специфіку всіх регіонів, зробити спільну виставку, потім регіони ближніх наших країн, знаєте, бо дитина, митець, має тоді гарне відчуття кольору, коли вона знає історію живопису своєї країни.
Тут моїх три роботи. Петриківський розпис, він мені по душі прийшовся, він дуже живописний, дуже, ну, його малювати, як поринеш в інший світ. Велика насолода робити різні, закручувати сюжет, якось робити якісь квіточки, закручені, імпровізувати з кольорами. Це надзвичайно мені сподобалось.
У Чернівцях організували змагання з футзалу для людей з особливими потребами. У ньому беруть участь команди з Хмельницької, Тернопільської, Закарпатської областей та з Буковини. Змагання інваспорту триватимуть 2 дні.
І щоб все у вас було в Чернівцях на нашій. Дякую за увагу.
Сьогодні ми проводимо відкритий чемпіонат міста Чернівців з футзалу серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми його проводимо спільно з управлінням фізичної культури і спорту Чернівецької міської ради. В змаганнях приймають участь команди Закарпатської області, Івано-Франківської області, Тернопільської області, Львівської області, Хмельницької області, ну і зрозуміло, що наша Чернівецька область. В змаганнях участвує близько 80 спортсменів з усіх західних регіонів. Хочу вам сказати, що нас сьогодні відвідали ті області, де культивується цей вид спорту, і його можна сміло назвати чемпіонатом Західної України.
З молодості я так займаюся. Мені дуже подобається, що тут багато приїхало, що всі болівають, що настрій, що для всіх, щоб був хороший настрій. Це раніше було дуже мало, тепер все з кожним роком все більше, більше, більше у нас людей. Хотів би, щоб в цьому році і на слідуючий рік ще більше приїхало, щоб іменно всім сподобалося у нас. Це все-таки для здоров'я.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua, а також на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.